Шановні колеги, приємно вас повідомити, що торгова марка STARK, яка представляє в Україні електроінструмент, зварювальне обладнання, станки і тому подібне, розширює свою лінійку, в даному випадку це ящики і різні органайзери. Перед вами 3, 3 і 3, 9 видів самих ходових ящиків. Ось, наприклад, перед вами високоякісний пластик. Під назвою Comet ми маємо три види ящиків. Перед вами три відділення, які навіть і зйомні, де можна поставити болтики, гайки, відділення для біт. І, звичайно, стандартна ситуація посередині ящика. Ящики рекомендовані для різних цілей. Якщо ви навіть побачите, є рекомендація. Тут у нас біля 12 видів різних напрямків. Будівельники, електрики і тому подібне. Розміри самі різні для різного майстра. Ціна 160 гривень – це є роздрібна ціна. Для дилерів знижка мінус 28%. Наступні перед вами три види ящики під назвою Magnum. Це вже металічна, як бачите, металічний замок. Та же система всередині для інструменту і дві ячейки зверху. Ціна 150 і для партнерів мінус 28%. Якщо чесно, на ринку по такій якості ціни такої дешевої немає. Прошу звернути увагу на дуже ходовий органайзер, який дуже часто використовується і в рибалці. Це у нас двохсторонній органайзер, в якому можна змінювати, виймаючи ось ці вставочки, і використовувати для дюбелів, сверликів і тому подібне. Це двохстороння частина, іде аналогічно з цієї сторони. Пластик дуже високоякісний. 197 гривень роздрібна, ціна для партнерів 142 гривні. Крім того, для електроінструменту у нас є два ходові ящики. Ось ви бачите, всередину ви можете поставити дрельку чи болгарку невелику. І зверху ми маємо місце для, відповідно, викрутки чи якогось сверла. Розмір дещо побільший перед вами, один із самих дорожчих ящиків. Ось він виглядає. Тут можете спокійно поставити любу дрель. Ось так він виглядає. І зверху, відповідно, у нас так само відділення для мілочовки.
По ціні і якості на ринку зараз в Україні ви кращого варіанту не знайдете. Більш детальну інформацію можете отримати за цим телефоном.